Алло. Доброго дня. Е, Це Кам'янське четверте відділення Нової пошти турбує. Е, А ви випадково посилку з Німеччини не чекаєте? Чекаєте, давно, я думаю, чекаєте, правильно? Дивіться, вона в нас лежить, але ваш відправник, котрий відправляв в Чернівцях, він неправильно вказав ваш номер телефону в накладній. Але я вип- випадково вчора побачив е, те, що посилка довго вже лежить на відділенні, і на коробці, і на коробці написаний ось цей ваш номер телефону. Тому я вирішив вам зателефонувати, е, щоб ви прийшли і забрали. Там ще нічого не зіпсувалось внутрі, ні? Добре, ні, вона ще лежить, то окей. Е, Просто тут же ж зберігання вже накапало, зрозуміли? Отож, просто е, ми ж не могли вам зателефонувати. Е, давайте я вам скажу номер накладної, запишіть, будь ласка, щоб ви прийшли за номером накладної і отримали просто. Е, коротше, що виявилось? Е, жінка дійсно чекає посилку з Німеччини, е, все добре, е, ми не винні, е, нас е, ні в чому не звинувачували. Коротше, завтра прийде за посилку. Просто м, прикро, що вже на зб- за зберігання там накапало близько чотирьохсот гривень. Ну, але ж, але ж якось так. Тож, слідкуйте за своїми посилками, будьте уважні, що вказано в накладних.